А оці нелюді розслідують їх брехню і гівно, витрачають кошти платників податків, обвинувачуючи без будь-якого доказу. І, звичайно, що сьогоднішній процес – це визначна дата. Спочатку вони по сценарію Портнова викликали на допити, потім вони намагалися вручати папери, потім вони провели засідання регламентного комітету, намагаючись заборонити мені, як лідеру опозиції, навіть бути присутнім і виступати в Верховній Раді, бо правда – це те, чого вони бояться. Потім вони запровадили позасудові, неконституційні, незаконні санкції, що напряму заборонено в законодавстві і немає в повноваженнях президента, визначених Конституцією, щодо запровадження санкцій проти громадян України, які розташовані на підконтрольній території. Потім їм цього здалося замало, і сьогодні вони намагалися відкрити це судилище.